Дівчатка, всім привітик! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Таня і сьогодні я твій тренер. Це канал з ефективними тренуваннями, і сьогодні у нас дуже ефективне тренування на прес. Тому пропоную працювати. Будемо розпочинати через 15 хвилин. Всього буде 17 вправ, приблизно 12 хвилин тренування, і кожну вправу виконуємо 30 секунд. Так, лягаємо на килимочок, ручки за головою і поїхали. Раз, і пряма ніжка. Два, пряма ніжка. Три, і вирівнюємо ніжку. Один лікоть, вірніше, одну лопатку відриваємо від підлоги, друга залишається лежати. Видихаємо. І видих. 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 До зігнутої ніжки, до прямої. Тепер до другої ніжки. Коли вирівнюємо ніжку, не принципово її повністю максимально натягувати, вона може бути зігнута трішки в коліні. Погнали. Раз, до рівної. Раз, до рівної. Головне, не прогинайтесь, працюйте виключно пресом, шийку не напружуйте. До рівної, до зігнутої, до рівної. Не спішимо. До рівної, до зігнутої, до рівної. Коли виконуємо повільніше, більше відчуваються м'язи. Так, лягаємо на підлогу, ніжки по килимочку, ручки вгору. Раз, скрутились, опустились. Наскільки можете, піднялись, опустились. Раз, опустились. Прямими ручками. Видихнули, опустились. Видихнули, опустились. Є. Шийкою не допомагаємо собі. Опустились. Опустились. Є. Так. Наступна вправа в нас з вами, ми лежимо на килимочку. І схожа на першу вправу, просто бокове скручування у нас. Раз, поклали ніжку і ручку. Два, поклали. Три, поклали. Природній прогин в попереку в нас зберігається, але додаткове навантаження, додатковий прогин ми не робимо і обов'язково за цим слідкуємо. Раз, раз.
Видихаємо. І видихаємо. Є. Трішки перепочинемо, все те саме на другу ручку і другу ніжку. 3, 2, 1. І погнали. Раз. Видих на зусиллі. Піднімаємось виключно за рахунок м'язів пресу. Не спішимо, фокусуємось на кожному русі. Це в нас не кардіо, тому можна не спішити. Є. Так, наступна вправа – класичні скручування. Ми з вами просто ручки за головою тримаємо. І з цього положення трішки відірвали лопатки, повернулись, розтягнули м'язи, сократили м'язи і розтягнули. Раз. Раз. Трішки відірвали, округлили поперек, притиснули до підлоги, опустились. Раз. Опустились. І опустились. Раз. Опустились. Так, наступна вправа вже складніша. Ми вирівнюємо наші ніжки. І тепер дивіться, ми їх піднімаємо, трішки відриваємо лопатки і погнали. Раз, два, раз, два. Не спішимо. Прес працює максимально. Тут поперек у нас притиснутий повністю до підлоги. Є, відпочинемо. Так. Так. Далі. У нас з вами скручування до коліна. Раз, доторкнулись, опустились. Два, опустились. До паралельного коліна. Раз, опустились. Раз, опустились. Раз. Дуже багато сьогодні скручувань. Хоч вони всі різні, але прес в них працює в кожній вправі трішки по-іншому. Є. Так, наступна вправа в нас скручування теж. Ми ніжки піднімаємо, загинаємо в коліночках і погнали. Раз, опустились. Раз, трішки відірвали лопатки, опустились. Раз. І видихаємо.
Трішки відірвали лопатки, опустились. Відірвали, опустились. Лікті можна трішки звести, можна розвести. Кому як зручно. Головне, не допомагайте собі шиєю. Є. Так, що у нас з вами далі? Угу. Так. Далі у нас з вами ніжку ми вирівнюємо, як і ручку вирівнюємо. Раз, раз, раз. Поклали ніжку, ручку на секунду буквально. Поклали. Раз. І поклали. Є. Видихаємо вгорі. Видих. Видих. Є. Змінюємо ніжку. Раз, вирівняли. І паралельно до неї ручку. Так. І погнали. Раз. Опустились. Раз. Опустили. Видих. Видих. Максимально тягнемо ніжку до себе, до корпуса. Не залишаємо її на середині шляху. Раз. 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 Опустили. Не спішимо. Є. Так, зворотні скручування. Повністю лягаємо на підлогу, ручки трішки, пальчики великі під сіднички, ніжки вирівняли, підняли ніжки, опустили. Чим нижче опускаєте, тим вам буде важче. Не прогинайтесь в попереку, природній прогин зберігається, таз не відриваємо, не підскочуємо вгорі. Працюють ізольовано тільки ніжки. Є. Дихаємо. Наскільки можете опустити, наскільки опускаєте. Є. Так, наступна вправа. Теж, грубо кажучи, ця сама, ви її вже бачите. Почергово опустили одну ніжку, повернули. Другу, повернули. 3, 4, 5. Дихаємо. Є. Ніжки можуть бути м'якими в колінах. Напружуємо максимально прес. Тут поперек притиснутий повністю до підлоги. Є. Так. Так, переходимо з вами на лікті.
І вправа у нас ось ця. Раз, раз. Типу велосипед, але ми більше затримуємось на кожному русі. Не швидко це робимо. Раз, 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 раз. Дихаємо, дихаємо. Чим нижче, тим важче. Той самий принцип. Є. Так, наступна вправа. Називається в нас книжка. Пальчики вздовж тіла. І погнали. Корпус відхилили, ніжки до себе. Вирівняли корпус. Вірніше, ніжки до себе. Раз, до себе. Ножки не торкаються підлоги. Я трішки виїжджаю з килимка. До себе. Є. Так, наступна вправа. Дивіться, ручки перед собою в замочок, ніжки кладемо. Корпус трішки відхилили. Раз, ніжка до себе. Два. Раз. Два. Раз. Кому важко, можна ручки ось так поставити. Ось так працювати. Чим далі відхилитесь, тим вам буде важче. Дихаємо. Є. Так. Залишаємось в цьому ж положенні. Так. Трішки відхилили корпус. Раз. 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 Довертаємо корпус. Доторкнулись, поглядом ручку провели. Повернулись. Раз. І раз. Повернулись. Раз. Повернулись. Два. Відхиляємо корпус для того, щоб ви себе пресиком тримали. Ножки не працюють. Є. І остання в нас з вами вправа. Лягаємо на підложку. Так. Ось так. Ніжку вирівняли. Погнали. Раз. Раз. Це найважча вправа. Опустили ніжку. Підняли. Опустили. Підняли. Опустили.
Дихаємо. Коліно тягнеться до ліктя. Корпус статичен. Працює лише одна ніжка. Є. Хух. Перепочинемо. І буде працювати друга ніжка. Це остання вправа. Так, раз. Погнали. Раз. Те саме. Чим нижча ніжка, тим вам важче. Раз. Раз. Працюємо. Лопатку відірвали.
She my do or die, my bona fide, my up when I'm down, she's always beside me.
Коліно тягнемо до ліктя.
She makes me feel alive.
Є.
I won't deny that love for me is real and kinda suicide.
Є. Фу.
She's not the same, she's such a rare type.
Дівчатка, дуже дякую вам за тренування. Сподіваюсь, вам сподобалось.
She's far from plain, at least in my eyes.
І обов'язково чекаю вас на наступних. Бувай!
She said if I cross her, I'll be in the grave. We under a type, but yeah, that's still my bae.